Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні ми продовжуємо дуже активно працювати з нашими партнерами. Вже я говорив з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, з головою італійського уряду Джорджіо Мелоні, з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, з президенткою Євросоюзу Урсулою фон дер Ляєн. А також я говорив з прем'єр-міністром Норвегії Стере. Сьогодні мають ще відбутись мої розмови. День ми не закінчуємо, нам потрібні спільні позиції та ще більше скоординованої роботи. Дипломатія сильніше, коли всі ми разом. Ми обговорюємо з нашими партнерами деталі та ідеї з вчорашньої розмови з президентом Сполучених Штатів Америки Трампом. Важливо, щоб Америка була і надалі учасницею процесу наближення миру. Саме Америки бояться в Росії. Саме американський вплив здатен зберегти багато життів, якщо буде впливати на Путіна заради завершення війни.